Любі друзі, у нас нова рубрика «Придбав сам та раджу вам». Отже, мене звати Марія і я шопоголік. <laughs> Жартую. Я працюю в компанії Fini. Обожнюю все гарне, незвичайне та оригінальне. На щастя, компанія має безліч якісного та цікавого товару, який мені до вподоби. Особливе місце серед придбаних мною в компанії товарів посідає набір столових приборів від німецького бренду Echtwerk Avellino. 68 предметів, бронзове видання на 12 персон. Взагалі набір має три кольори – бронзовий, золотий та чорний. Всі гарні і кожен по-своєму, але я для себе обрала саме бронзовий. Користуюсь ним біля року. Сказати, що я задоволена, нічого не сказати, я в захваті. Набір сучасний, стильний, екстравагантний, незвичайний, викликає захоплення у друзів. Дехто з них, до речі, також забажав мати цю красу. І я задумалась, а чи варто ділитись моєю прелістю з іншими? Нехай він буде тільки в мене. Але ж радість потрібно ділитись. Так ось, набір столових приборів ідеально підходить для святкових заходів, для щоденного використання. Він прикрасить будь-який стіл. Якщо ви бажаєте освіжити свою кухню та додати нотку сучасності, яскравості, цей набір створений саме для цього. Мій прекрасний бронзово-матовий набір виготовлений із нержавіючої сталі, як і інші, власне. Це робить його також придатним для миття в посудомийній машині. Нарешті, що ж входить в набір? Це елегантні столові прибори для 12 осіб, а саме 12 обідніх ножів, 12 обідніх виделок, 12 столових ложок, 12 чайних ложок, 12 вилок для торта, одна сервірувальна ложка, одна порційна виделка, одна соусна ложка, одна ложка для торту, одна ложка для цукру, салатні прибори, їх 2 штуки і один черпачок для супу. Все ідеально лягає в руку, набір стійкий до іржі. Отже, рік використання і він в мене як новий. І що важливо, коробка. Вона може бути подарунковою або коробкою для зберігання, це вже за вашим бажанням. Ітог такий: набір столових приборів Echtwerk Avellino для власного користування або подарунку – це дуже гарна ідея. Не пожалкуєте, побалуйте себе або своїх близьких. Дякую за увагу!